Вагітна жінка, сьомий місяць, восьмирічна дитина, фельдшер швидкої, поліцейський. Це загиблі і постраждалі внаслідок сьогоднішнього ракетного удару по базі відпочинку на Харківщині. Вже повідомлення "не забудемо, не пробач", вони вже не звучать. Висловлення співчуттів вже звучать, але дуже, ще звучать, але дуже рідко. От загибель людей, ну от уявіть собі, жінка, 7 місяців вагітності, 7. Вона очікувала вже на появу дитини. І це все стає тільки ну, такою основою для того, щоб сказати: зброя нам потрібно, ще нам потрібно, ви нам мало даєте. Вони мало дають, і вони будуть продовжувати мало давати. Невже це комусь не зрозуміло? Шановні чиновники, шановні дорогенькі мої, ви ж обиралися під гаслами, що ви домовитесь. Ну це ж було. Ну за це народ проголосував. Ну невже ви не бачите, що ситуація йде до якоїсь ну дуже страшної патової ситуації? Ну може ви, я не знаю, що ви будете робити. Вам видніше, у вас є дані, у вас є дані розвідки, у вас є дані про те, що реально можуть дати і що не можуть дати. Можливо, варто розпочати якусь розмову про зупинку бойових дій. Ніхто не говорить про завершення війни, бо зараз накинуться, будуть звинувачувати у всьому, що попало. Вам жінку, яка була на сьомому місяці вагітності, не шкода? Ні. А якби це була ваша дружина? А якби це була ваша донька? Не шкода? Ні. Пошкодуйте людей. Пошкодуйте людей. Робіть все, щоб бойові дії зупинились. Поновити війну можна в будь-який момент. І говорити про те, що ворогу там тільки треба дати перепочинок, і він тут же накопичить. Та ворог накопичив і без того. Це така казка по марафону, яка звучала 2 роки. Вона не працює. Ворог все має. Все має для того, щоб знищувати міста, села, наступи робити, вбивати мирних і військових людей, серед яких дуже багато людей, які прийшли з мирного життя. Робіть щось, щоб хоча б зупинити, хоч на якийсь період бойові дії. Можливо, зупинка бойових дій дасть якусь надію на щось. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо території, а все одно чиновники наполегливо стоять на якійсь своїй лінії. У вас є якась причина це робити? Якщо є, скажіть народу України.